Підтримав легітимність Зеленського і заявив про необхідність масивного оборонного плану для Європи. Еммануель Макрон у соцмережах провів годинний ефір, присвячений Україні. Прямий етер французький президент відкрив, демонструючи карту України та показуючи захоплені Росією території у 14 та 22 роках. Політик розповів, які підходи збирається використати до нового очільника Сполучених Штатів. Відповів і на закиди американського президента про те, що Зеленський нелегітимний. Макрон заявив, що на відміну від Путіна, той був обраний на вільних виборах і що за умов, коли частина українців на фронті, а частина за кордоном, дуже важко організувати проведення президентських чи парламентських виборів. А швидке волевиявлення він назвав шляхом до маніпуляцій. Також очільник Франції закликав європейців ухвалити стратегічне рішення про оборону Європи упродовж наступних тижнів і запровадити спільне європейське фінансування для збільшення закупівель і виробництва.
Я збираюся сказати президенту США Трампу: не можна бути слабким перед президентом Путіним.
Donald Trump, il crée de l'incertitude chez les autres, parce qu'il veut faire des deals, trouver des accords.
Це не ти, це не те, з чого ти зроблений, це не в твоїх інтересах.
Et donc le Donald Trump qui crée de l'incertitude pour Vladimir Poutine, c'est une très bonne chose.
Як ти тоді можеш бути переконливим перед Китаєм, якщо ти слабкий перед Путіним?
Et en vrai, c'est ce qui est en train de se passer. Donald Trump, il arrive avec une nouvelle administration, le président russe le regarde et ne sait pas.
Президент України Володимир Зеленський – це обраний президент вільної системи.
Et il se dit, il est capable de tout.
Це не випадок з Путіним, який вбиває своїх опонентів і який маніпулює виборами вже давно.
Ça crée de l'incertitude. Eh bien, cette incertitude, elle est bonne pour nous et pour l'Ukraine.
Ми повинні тримати американського союзника з нами.
Simplement, il faut réussir à, en quelque sorte, structurer ce qui va venir ensuite.
Ми всі хочемо цього, але нам потрібно більше автономії, незалежності для європейців.
Et donc, le plan de paix solide et durable.
Володимир Зеленський – легітимний президент України. Його обрали на вільних виборах, чого не можна сказати про Путіна, який впродовж тривалого часу вбивав своїх опонентів і маніпулював голосуваннями. Так заявив президент Франції Еммануель Макрон, відповідаючи у прямому телеефірі на різні запитання користувачів соцмереж. Він також наголосив, Захід хоче миру, але не припинення вогню, бо це буде капітуляцією України і це неприпустимо. Також французький лідер повідомив, що під час майбутньої зустрічі з американським президентом Дональдом Трампом планує йому сказати, що з Путіним не можна бути слабким і бути сильним в інтересах Трампа, бо інакше він може втратити повагу Китаю.
En ce moment même en Ukraine,
Нагадаю, саме конкуренція з Пекіном найбільше цікавить нинішнього президента США. Макрон також хоче переконати Трампа, що інтереси його країни та Європи збігаються.
veillent tous à ce qu'il y ait un juste accès à ces innovations.
У Білому домі підтвердили, що на президента Франції там чекають 24 лютого, а 27 лютого прийматимуть британського прем'єра Кіра Стармера.
Et je ne crois pas dans cette division du monde entre un sud et un nord.